Враховуючи те, що Чернігів місто, де є такий баланс між одноповерховими будинками, причому такого дещо, можливо, так сказати, десь старий фонд, одноповерхові будинки чи приватний сектор, то їжак досить непогано займає ці ніші, десь якісь схованки в напівпідвальних приміщеннях, можливо, десь якось ціла купа якогось там цегла, дрова, хмиз. В парку, наприклад, теж досить легко можна його знайти, тому що він теж досить добре оселяється, наприклад, якісь трухляві пеньки, ніші, вірніше, під цими пеньками, під деревами. І, власне кажучи, фактично можна зустріти його всюди. Коли спадає жара і, власне кажучи, вони виходять на полювання. Колючки – це є видозмінене волосся. Ось. Це як форма захисту. Колючки можна зустріти в природі не тільки в їжаків, а їх можна зустріти, там, наприклад, єхидни, це дикобрази. От уявіть собі, що до кожної голки підходить м'яз, який її піднімає, і м'яз, який її опускає. То, власне кажучи, там досить м'язовий панцир досить таки міцний. Ось, от, власне, який утримує спину і утримує кожну голку фактично. Але голки в них, зачатки голок в них присутні, але вони ще не виходять на поверхню шкіри. І лише згодом, коли там через декілька днів вони починають пробиватися, вони, правда, ще м'якенькі на той час. Ось. Насправді вже сама назва ряду, до якого він відноситься, це ряд комахоїдні. Тобто, в першу чергу вони харчуються це безхребетними. Але я би сказав, що вони всеїдні. Тобто, фактично вони можуть з'їсти і ящірку, і мишу, навіть змію. Він фактично не пробуджується, от, впродовж цієї зими. От, це може бути від кінця жовтня до фактично початку квітня або навіть до середини квітня. Рахували, навесні можна побачити багато збитих їжаків на дорогах. Ось. І от якраз автомобілі являються таким досить суттєвим фактором, який може впливати на чисельність. Чому їжак може вибігти? Тому що туди виповзають комахи. Туди підлітають комахи, вони можуть бути збитими автомобілями, ці комахи, і їжаки там просто підбирають цих комах. Ось. Тому от в цьому відношенні я звертаюся до водіїв в першу чергу, щоб бути обережними, бути уважними. З одної сторони, наявність голок як захисту – це добре, так, як захисту від крупних хижаків, а ось таких як кліщі, як, наприклад, там якісь такі шкірні паразити, то в цьому відношенні у їжака є певні проблеми, тому що вони їх не вичешуть, не дістануть з-під голок. Ну, але вони вчаться і вони навчилися боротися трохи з паразитами. За їжаком просто цікавіше, набагато цікавіше спостерігати отак збоку. За ним він, в принципі, Я ж кажу, враховуючи те, що у нього зір не дуже гарний, ось, то він може не звертати на вас увагу, якщо ви не стоїте йому на дорозі. І він можете спостерігати, наприклад, як він там добуває їжу, як він вишукує цю їжу свою. Це досить таке цікаве теж заняття буває.